Сі Цзіньпін та диктатор російський Путін провели перемовини відеозв'язком, години 35 хвилин говорили, підбивали нібито підсумки і обговорювали плани російсько-китайського партнерства на рік, що прийшов. Під час розмови Путін назвав Пекін головним торговим партнером. Наскільки це є так, розпитуємо Дмитра Єфремова, це експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Насправді, називати Пекін головним торговим партнером – це фігура в мові Путіна, чи насправді цифри показують саме це?
Для Путіна вони показують саме це. Він цим похвалився під час їхньої розмови з Сі Цзіньпіном і сказав, що немов би навіть попри зовнішні впливи, як він сказав, а тут мається на увазі санкції, торговельний оборот між Китаєм та Російською Федерацією сягнув, здається, 220 мільярдів доларів. І попри те, що протягом останніх кількох місяців були повідомлення, що є перебої із оплатою за поставлені товари, що фінансова система Російської Федерації навіть відділена від китайської системи, все одно переказ коштів ускладнений, все одно Путін сказав, що торговельний оборот зростає. Швидше за все, частину цифр, які він озвучив, він сфальсифікував або, можливо, його ввели умисно в оману.
Тут, знаєте, ще питання у перспективі. А як у перспективі можуть і будуть їхні відносини, стосунки, зносини там у різних аспектах розвиватись, зважаючи на фактор Штати, ну, Штати з Трампом?
Я думаю, тут є низка загроз не стільки для Російської Федерації, скільки для самого Китаю. Вона пов'язана із тим, що, вочевидь, нова команда Дональда Трампа буде займатися переглядом існуючих торговельних стосунків з Китаєм. Дональд Трамп та його послідовники будуть намагатися добитися паритету у двосторонній торгівлі. І хоча за останній час диспаритет скоротився, все одно торгівля між Сполученими Штатами та Китаєм викривлена на користь Китаю. Отже, арсенал заходів, які спробує вжити Трамп, буде направлений на те, щоб захистити американський ринок від дешевих китайських товарів. Вочевидь, він спочатку спробує зустрітися з китайським керманичем, провести розмову, висунути йому свої вимоги і спробувати здійснити певний тиск на китайське керівництво для того, щоб домогтися поступок на свою користь. Але оскільки і в Китаї, і в Сполучених Штатах є чітке усвідомлення того, що стосунки можуть бути між ними контрольованими, але ніколи не будуть приязними і дружніми, то швидше за все таку форму тиску китайська сторона сприймати не буде і відмовиться йти на якісь поступки, яких вимагатиме американський представник або сам Дональд Трамп особисто. В підсумку це швидше за все завершиться новим раундом торговельної війни, яку ми побачимо через деякий час. Я так розумію, американці взяли паузу для того, щоб належним чином підготуватися до неї.
Знаєте, нерідко останнім часом ми чуємо такі формулювання і епітети на адресу взаємин Пекіну і Москви, що насправді Росія – це васал китайський, і все вже давно віддано китайцям, і он подивіться на далекосхідні регіони, там взагалі все взято в концесії, в оренди на 100-500 тисяч мільйонів років. Ну і в принципі китайський товар всюди заходить, витісняє російський і так далі. Ба більше, ті, хто дивилися оці от майже півтори години, понад півтори години бесіди Сі і Путіна, було враження у цих людей, вони говорили, що Путін поводився як песик перед господарем. То направду такі зносини між Пекіном і Москвою, господаря і васала, чи ми занадто оптимістичні і ми так хочемо видавати бажане за дійсне?
Я думаю, це дійсно риторична фігура, я думаю, це деяке перебільшення. Справа в тому, що в Російській Федерації до Китаю ставляться з пересторогою, вони побоюються Китаю, але оскільки розмір Російської Федерації та об'єм її економіки дозволяють їй, принаймні, близько до паритетно вести розмову з китайською стороною, то вони намагаються не допускати китайців в критичні для себе сектори економіки. Вони тримають їх на відстані, китайських інвестицій до Російської Федерації практично не надходить. Я із своєю студенткою досліджували, що там відбувається в далекосхідних регіонах Росії, і, здається, всі ті гучні заяви про те, що має місце якась інтенсивна регіональна економічна співпраця, це швидше за все бульбашка, а насправді більшість проєктів потім після гучного оголошення не отримують ніякого розвитку. Тобто це така декларація, яка влаштовує обидві сторони, вона ініціюється для того, щоб створити певну сприятливу інформаційну картинку, а потім ці всі проекти хороняться місцевими чиновниками і не отримують суттєвого розвитку. Є деякі проекти, які були реалізовані, але в порівнянні з тим, скільки заявлялося, частка таких проєктів не надзвичайно висока. Тому вся ця взаємодія між Китаєм
Пане Дмитре.
Російська дуже загрозливою, насправді носить більше такий декоративний характер. Вона обертається довкола торгівлі, довкола дипломатичної кооперації і довкола певних військових і тактичних навчань. Але більших форм інтеграції і зближення між цими двома країнами не спостерігається. Більше того, я думаю, правильно буде казати про те, що той рівень відносин, який між Росією та Китаєм досягнутий зараз, це потолок, і вище нього вони розвиватися не будуть.
Буквально півхвилини. А оці історії про Китай купив землю на 50 років, китайською мовою розмовляють у деяких російських містах. Це виходить теж більше бульбашки і фікція, ніж реальність.
Це перебільшення.
30 секунд.
Це перебільшення, хоча деякий приватний бізнес Китаю на території Росії працює, в далекосхідних регіонах працює, але він не масштабний і вони їх контролюють.
Перебільшення. Спасибі.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро ЄФРЕМОВ був із нами, це експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.